Зруйнувати життя своїй дитині не бажає жодна мама. Однак з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий лише у Рівненській та Хмельницькій областях народилося сто двадцять дітей з діагнозом фетальний алкогольний синдром. Більше третини цих дітей, як правило, опиняються в дитячих будинках. Їм важко знайти друзів та адаптуватися до життя. Вони часто відстають у розвитку від ровесників.
Якщо порівняти, наприклад, з хворобою Дауна, то це зустрічається у п'ять разів частіше порушення алкогольного синдрому плода, ніж хвороба Дауна, а також в два рази частіше, ніж аутизм.
Ще зовсім недавно в нас майже нічого не знали про фетальний алкогольний синдром. Нині завдяки волонтерам із США з'явилися спеціальні видання українською мовою. Закордонні волонтери також допомагають лікарям та освітянам працювати з такими дітьми.
The first,
Перший раз, коли ми отримали зворотній зв'язок, це була жінка зі Львова. Вона всиновила двох дітей із ФАС. Вона не розуміла, що не так з цими дітьми. Вона ходила від лікаря до лікаря протягом багатьох років.
Опитування, проведене на Рівненщині серед дванадцяти тисяч вагітних жінок, засвідчило, що кожна десята майбутня мама вживає алкоголь. Між тим, фетальний алкогольний синдром – це те, з чим дитина народжується і з чим вона помирає. Адже лікування може допомогти таким новонародженим лише певною мірою.
Цей діагноз ставиться досить пізно, коли вже важко проводити заходи, які пов'язані з реабілітацією і таке інше. Спільна команда науковців Сполучених Штатів Америки, це ряд університетів, і наша команда сьогодні працюють над тим, щоб розробити маркери ранньої діагностики фетального алкогольного синдрому.
Алкоголь найтоксичніший з усіх наркотиків. Він здатний вражати всі внутрішні органи дитини. Тому, переконані учасники круглого столу, кожна мама, яка бере до рук чарку, повинна знати, що на кону життя її дитини. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».